день солодності та звуки, Заходу на схід Всі візьмемо за руки, Бо один ми рід. На що нам ворогувати, і що нам ділить? Україна наша мати, тож давайте жити Будемо злагодіємо, Щастя будувати Бо у живий, тільки руйнувальців. Тож посмелося за руки, скажем, на весті. В день соборності та смоки. Ми обидна їм. Сильна об'єднана, безмежна, обдарована. Розвинена, неповторна, інтелектуальна, суверенна, тандітна. Майна як ведеться між братами, як одна сім'я, щоб не хиліти роками, тож і ти і я. Сході підемо на зустріч і устане лід, Устанемо плечо, що проти його й бить. Будем злагоді ним. Щастя будувати Ува ночи ви Тільки